Пропульс ФАО триста тридцять. Ми розпочали випробування даного гібриду у дві тисячі двадцятому році, який був надзвичайно складним по погоднім умовам. Дефіцит вологи, високі температури не завадили даному гібриду показати надзвичайно високі та стабільні результати в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Основними характеристиками даного гібриду є придатність до різних обробітків ґрунту та попередників. Напіверектоїдне розміщення листя забезпечує активний процес фотосинтезу і, відповідно, відток пластичних речовин, що безпосередньо впливає на високі показники урожайності. А відкритий верх обгортки на період дозрівання забезпечує активну вологовіддачу. Середньостатистичний початок гібрида Пропульс має шістнадцять-вісімнадцять рядів зерен, до сорока зерен у ряді, що є одним із найкращих показників на ринку. Вологість даного гібрида станом на сьогодні становить чотирнадцять відсотків.